Легендарний полководець Сірко, героїчні битви за свободу України. Коли говоримо про героїв української історії, Іван Сірко стоїть серед найвидатніших. Його ім'я – символ відваги, патріотизму та військової мудрості. У сімнадцятому столітті він кинув виклик Османській імперії та Кримському ханству, ставши великою загрозою для їхнього панування. Сірко був непереможним у десятках битв, вписавши своє ім'я золотими літерами в історію козацької України. Його вміння організовувати блискавичні рейди та завойовувати укріплені фортеці викликають захоплення навіть сьогодні. Давайте ближче познайомимося з двома найяскравішими сторінками з цього героїчного літопису. Очаків, стратегічно важливе місто на березі Чорного моря, було потужним укріпленням Османської імперії та Кримського ханства. Це була твердиня, через яку вороги тримали контроль над Чорноморським регіоном, погрожуючи українським землям. У тисяча шістсот шістдесятому році Іван Сірко разом із вірними козаками організував блискавичний штурм Очакова. Використовуючи раптовість і точний план, вони розгромили татарський гарнізон. Це була не лише військова перемога, а й сильний удар по противнику, який втратив важливу опору. Через три роки після першого захоплення османи та татари повернули собі фортецю Очаків. Проте Сірко не збирався миритися з цією втратою. У тисяча шістсот шістдесят третьому році він знову повів своє військо на штурм. Героїчний наступ козаків знову увінчався успіхом. Очаків вдруге став символом перемоги українського духу над агресорами. Сірко вкотре довів, що талант полководця та вірність справі свободи сильніші за будь-які чужоземні гарнізони. З тисяча шістсот шістдесят сьомого до тисяча шістсот сімдесят одного року Сірко здійснив серію рейдів проти Кримського ханства. Його війська не просто били ворога, а й звільняли українських бранців, повертаючи їх додому. Найяскравішою сторінкою цього періоду стала битва біля Перекопа у тисяча шістсот шістдесят сьомому році. У цій битві Сірко завдав татарам нищівної поразки, звільнив значну кількість невільників, а також зруйнував важливі ханецькі укріплення. Ці події ослабили Кримське ханство, зміцнивши позиції козаків у боротьбі за свободу та незалежність. Іван Сірко – приклад незламності перед лицем численних небезпек. Його військові таланти та непохитна віра в свободу стали важливими уроками для майбутніх поколінь. Він довів, що навіть у найскладніші часи можна перемогти, якщо боротися за справедливу мету з об'єднаною командою однодумців. Якщо вас захоплює боротьба за свободу та героїзм українських козаків, підпишіться на наш канал і поділіться цим відео з друзями. Разом розкриватимемо величні сторінки нашої історії, які надихають нас і сьогодні. Збережемо пам'ять про наших героїв для прийдешніх поколінь.